Рівняйсь, струнко! Вас вітає рій
Долинські козаки!
Наше гасло!
Щитом або на щиті!
Наш клич!
За славну Україну, за вільне життя, за козацьку славу, за щасливе майбуття!
Наші предки були козаками, мужність тече в крові, вони з неба дивляться за нами і дають сили нові.
Тримайся щосили, брате, правда за нами є, ніхто не буде здаватись, ми відстоїмо своє.
Тримайся щосили, сестро, сонце от-от зійде, він скоро вже повернеться і знов поцілує тебе.
На небі сидить козацтво і курить люльку так, щоб ворог у тумані не зміг розгледіть знак.
На небі сидить козацтво, підсвічує дороги, щоб українське братство йшло до перемоги.
Я Україна, вільна та сильна країна, молода, красива дівчина, що має власне коріння, яке проростає глибоко в історію. Мої діти українці, хоробрий та сміливий народ, який має свою націю, свою мову, свою культуру.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти, квітучою знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але станемо за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі, ми Україна, і нехай буде так, буде так.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, війна нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! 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 Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні!
Вас вітає рій
Долинські козаки!
Слава Україні!
Героям слава!